Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина. На своєму каналі я розказую і показую, як живуть мої коні і що ж ми з ними робимо. Іду сьогодні забирати табун додому. Взяла падік, вуздечку і недоуздки, щоб всім понадівати, щоб після їх нормально можна було половити по дворі. Ах, я вже майже до них прийшла. У них тут тихий час. В полі вітер. Так що за якість звука дуже прошу вибачення. О, вже бубукають. Е, я зазвичай як забираю, то їду на акваторії. Е, Грету тримаю на чомбурі, остальні біжать. Сьогодні поїду на Греті, відпущу всіх, порозпутую, понадіваю їм недоуздки і побіжим. Хочу це все зняти від початку і до кінця. Зараз. От вони тут уже. Грета побачила, що я йду з падіком, сказала, то ну нафіг. У них тут тихий час. Дітвора відпочиває, вітер капець в полі. І ця саранча випасає тут все, що можна. Акваторія. Що, дітвора? Сільва йде вже. О, що таке? Бубукалки. Тібурон. Тише, тише, маленький. Зараз я надіну Сільві недоуздок. Привіт. Стій, Моська. Зараз понадіваю і зніму. Поки я тут Греті надівала вуздечку і падік, до мене приліп кінь. Точніше, Сільва приліпла. І носом своїм тикається. Ідемо до цих жуль. Що ви, коні? Вже повставали, поки я там. Що, Тібурон? Зараз тобі вдягнем намордника твого. Давай, морську. Моську свою давай. Ну, Каміка спить собі. Лежить і їсть. Он вона. Зараз поставлю. Оп. Що таке? Що за бубу? Що за бубу? Зараз я їх буду розпутувати і знімати, як вони тут гасають. Да, Тіба? Так, давай свою мордяку. Так. О, о, красотка. Так, зараз я розпутаю їх і повернусь знову. Так, ну Тіба вже поняла, що вона розпутана, Тібурон ще не дуже. Акваторія ще теж ні. Давай, пішла. Починається дощик, зараз будемо бігти додому.
Такі спокійні, відпочивали собі. О, все вже. О! Давай, давай, влупи його. <laughs> Щоб не приставав до тебе. <laughs> Стрибає ще як спутаний. Ще не звик, що. Давай, іди. Тіпа, давай. Вона вже вчора хотіла, щоб я її відпустила. Отак. <laughs> Тібурон дорослішає, хоче гратися. Жеребці такі, як підростають в підлітковому віці, дуже такі грайливі, вони стрибають, свічать, кусаються там, граються. Кобилки більш стриманіші. Вони люблять побігати, поганяти, а от, бачите, жеребчик такий хоче, хоче двіжу більше. Тусня, ряба тусня. О, отак він ото. На свічу стає біля неї, кусяє її. От йому такі більш жеребецькі ігри треба. А Тіба що, вона зараз задом розвернеться, влупить його <laughs> і скаже до свидання. О, теж за ногу його. Тібурон, ти розпутаний, балбес. <laughs> Тіба, що за язик? <laughs> Клас. Блондинка крупним планом. Тоже ще не може бігати. Привикла вже спутана. Зараз вони там розберуться, що вони вже не спутані. Ну все, сідаю на Грету, зараз проїду туди, в ту сторону, а потім повернемося вже додому, будемо їхати. Акваторія щось пішла туди. Все, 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 пішла. Побігли. Що, Грета, зараз підемо. О, вже повід скинула. Ще й не ступила. Ех ти. Таке тільки що пропустила, тіба на таку свічу стала. Зараз пройдемося туди. Де вони там? І зараз будуть летіти.
Тіба заводить усіх. Давайте. Отак, отак. Випадково вимкнула камеру. Ходіть сюди. Де ви там є? Побігли додому. Додому, Тіба. Давай. <laughs> Хвостом, який задом підкидає. Все, побігли, давай, Екваторія. Пішла, пішла. Тише, Грета. Ох. Гоним табун додому. Я не знаю, як я втримаюсь верхи. Але я хочу їх догнати. Грета, тише. Давай, Екваторія, побігла, побігла. Давай, давай, давай. Доганяй. Все, ці лосі побігли. Біжать ззаду, Екваторія біжить. Уху! <laughs> Погоні за коньми. Тише, Грета. Хай біжать. Хай біжать. Грета умничка. Тише, тише, тише. <laughs> Козлить потихоньку. Грається з ними. Треба їх якось наздогнати. Давай, Грета. У! <laughs> Побігли. Рись, рись. Тише, тише, тише. Ох. Решта біжить. Сільва відстала. Ми їх наздогнали <laughs> біля струмка тут. Тише, хай біжить. Вона вернеться. Сільва обганяє нас. Ззаду акваторії осталась Таміка, побігла вперед. Опа. Ух. Тише, тише, тише. Трохи слизько після дощу, боюсь на поворотах. Там там тусня.
Тише, тише. О, хтось там когось махнув. І куди ви? Біжимо до ставка? Побігли трошки. Побігли, побігли, давайте. Вперед, вперед. Тібурон. Не підпирай. У-у-у! <laughs> Отпустили табун. Давай донизу, Тіба. А то різко побіжить додому. Тіба! Не лупи нікого. У-у! <laughs> Не додому, почекай, ще рано. Ага. А фіг вам. Ага. Сюди, сюди. Все, тепер вони ззаду. Тепер вони всі ззаду, ми з Гретою попереду. Зараз я їх виганяю, щоб вони вдома нічого мені не зробили. У-у, не знаю, звичайно, як там звук. А це такий кайф. Летіти з табуном. А ти несеш мене, Грета. Пішла, пішла. Що ти калюжу не бачила? Близько, обережно. Так, щось там стали біля калюжі. Щось спинились. Доганяйте! Лінтяї. Зараз ми там пробіжимося трошки і потім назад. Ух. Далі на горбах буду знімати все. Тому що вони знову мають бути попереду. О, доганяють. Але це не точно. Дітки біжать. Так, щоб мене тут не збило хоч. Опа. Так, Грета, ворушись. В сторону, в іншу від дому. Вони не дуже хочуть бігти. Додому то, звісно, біжать скоріше. Струмочком, шнурочком. У. О, в мене вже рука болить тримати. І коня, і телефон. Так. Тинь-тинь-тинь-тинь.
Зараз я попробую розвернути камеру. Трохи калюжі. Кажу Гретині вушка. Так. Зніму трошки в іншому форматі. Вони там всі ззаду. Зараз я розверну камеру від себе. Оп, не знаю, як воно видно, але я думаю, що їх буде видно. Там ззаду. Ай, Грета, рись. Так, рись, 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 рись. Трошки слизько. Треба бути уважно. В такому форматі я дуже мало знімала, у мене може там є одне відео. Всі біжать, всі біжать. Зараз ми десь тут спинимося і розвернемось назад. Там так красота. Я кинула повід. Це не шутки. Всі їх біжать. Тише, тише, тише. Все, всі є. Ви є? Ну що, біжимо назад? М? Тіба, що скажеш? Що ти нюхаєш? Самець ти. Таміка. Давайте додому. Що там? Цаплю побачив. Тихо, тихо, Грета, я ще не готова, почекай. А, куди без мене? Так нечесно. Грета, тише. Ох, як Грета, блін. Козланула так. Тише, кажу. Ти що? Я зараз дам тобі. Недалеко вже трохи. Тише, тише.
Тише, тише. Ох, різко було. Ой-ой-ой-ой, тут вода. Ой, страшно. Все, весь нас веде акваторія додому. Зараз кудою вона поведе, тудою побіжимо. Тібурон лишився ззаду. Грета по ньому хотіла влупити тоді. І давайте, вперед. Ну, хотіла по ньому влупити, і він дуже підліз. Получилось, що вона козланула. Ну, акваторія, давай. Тіба, вперед. Ну, пішла. У! Вітер в ушах. Ой, пішла. Все, акваторію ми відігнали. Мені тормозить Сільва. О. Опа! Грета пригнула через калюжу. Все, ми знову перші, Грета. Всі знову ззаду. Зараз будемо підніматися на горб. Ти молодець. Умнічка. Що там тут застряла? Акваторія не хотіла пропускати малявку. А, і загнала Тібурона в поле. Не знаю, видно. Доганяємо знову. У, давайте, давайте. Додому, Тіба. Тише, Грета. На горбах слизько буде підніматися. Та вже не слизько. Пішли, пішли. Ану! Додому! Геть! А? У! Давай, Тіба!
А, отстали вже. Давай, Тібурон, давай! Ну, я розвернулась, підігнала їх ззаду. І он вони всі. Майже всі. Маленька осталась. Все, рись, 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 рись. Акваторія погнала Тібу. Нічого дивного. У, вітер знову. Додому. Куди пішла? Додому йди. Акваторія. Додому. Давай. Зараз пройдемо до церкви тоді. Куда? Куда? Додому пішла? Ну, пішла. Давай. Акваторія. Що, голодна чи що? Давай, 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 пішла. Додому. Все, далі вже можна крокувати. Хай йдуть. Фух, ми це зробили. Якщо вам було так класно, як і мені, слідкуйте за нами, постараюся знімати більше про себе і про коней. Ну, про коней більше, ніж про себе. Повід розпустила, не можу зібрати. Тому що все ж таки це канал про коней, а не про мене. Так що підписуйтесь, ставте лайки, слідкуйте. Всім па-па! Їдемо додому.